We are resolute, but also
дві тисячі двадцять п'ятий став періодом значних зрушень у глобальній політиці, відзначеним ескалацією торговельних напруженостей, регіональними конфліктами, дипломатичними проривами і викликами в галузі клімату та безпеки. США запровадили десятивідсоткові універсальні мита на імпорт, зібравши до грудня двісті мільярдів доларів та скоригувавши угоди з п'ятнадцятьма країнами. Президент Дональд Трамп також вивів країну з Паризької угоди щодо клімату, що викликало протести в Є С. Глобальна політична фрагментація посилилась через перемогу правих партій на виборах у дванадцятьох країнах, зокрема в Німеччині, Норвегії, Польщі, Італії та Австралії. Нові уряди запровадили підвищені податки та посилили правила для мігрантів. США переглянули торговельну угоду з Канадою та Мексикою.
Minister Mark Carney to the White House on Tuesday for his second visit, dropping some counter tariffs and scrapping.
Канада знизила мита на автомобілі на п'ять відсотків, а Мексика значно посилила контроль за міграцією, депортувавши один і дві десятих мільйона людей. Крім того, мексиканські картелі Сіналоа та Халіско були офіційно визнані терористичними організаціями, що дало змогу провести спільні операції, заарештували сорок п'ять лідерів картелів та скоротили потік фентанілу на тридцять відсотків. На саміті Великої Сімки в Канаді обговорили кліматичні зміни та лісові пожежі, але не досягли консенсусу щодо скорочення викидів. Замість єдиного комюніке випустили окремі заяви лідерів. Сталася політична криза у Венесуелі. Опозиція під керівництвом Марії Коріни Мачадо організувала протести в Каракасі після спірних виборів. Це спричинило масові арешти. Сама Мачадо пізніше втекла з країни. А США посилили тиск, запровадили нові санкції проти родичів Мадуро та його оточення, захопили кілька нафтових танкерів та оголосили блокаду санкційних суден. Американські військовики також завдали низки ударів по ймовірних суднах наркотерористів у Карибському морі та звинуватили Мадуро в тому, що той очолює наркокартель. Бразилія та Аргентина підписали торгові угоди. Експорт сої зріс на п'ятнадцять відсотків, інфраструктурні інвестиції на десять мільярдів доларів. Болгарія та Румунія приєднались до Шенгену, скасувавши наземні перевірки. А на виборах у Німеччині канцлером став Фрідріх Мерц із Християнсько-демократичного союзу. Його уряд запровадив міграційні квоти.
Thank you very much.
Є С відповів на тарифи США зниженням бар'єрів, скоротивши торговельний дефіцит на п'ятнадцять відсотків. НАТО збільшила витрати. Країни-члени виділили до двох з половиною відсотків В В П на оборону та провели навчання в Польщі. Також було укладено перемир'я в Газі між Ізраїлем та Хамасом. Угруповання звільнило всіх заручників. А Саудівська Аравія розширила Авраамові угоди, уклавши оборонні контракти на п'ятдесят мільярдів доларів з Ізраїлем. В Азії спалахнув прикордонний конфлікт між Таїландом та Камбоджею. По обидва боки кордону свій дім залишили сотні тисяч людей. Однак пізніше за посередництва США сторони досягли перемир'я. У Південній Кореї тривала політична криза навколо колишнього президента Юн Сок Йоля, яка почалась з його спроби запровадити воєнний стан у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Конституційний суд підтвердив імпічмент та усунув його з посади. Пізніше його заарештували. Розслідування триває. Йому загрожує довічне ув'язнення або вища міра. Після теракту в індійській частині Кашміру, де загинули двадцять шість туристів, між Індією та Пакистаном спалахнув чотириденний конфлікт із взаємними ракетними та артилерійськими ударами. Пізніше сторони досягли перемир'я, що запобігло повномасштабній війні.